двадцять першого квітня дві тисячі сімнадцятого року у Львівській обласній державній адміністрації керівники Львова області та мери Львівської області підписали сміттєвий меморандум про співпрацю щодо прийому львівського сміття на полігони області. Мешканці села Зозулі, представники Єлиховицької сільської ради обурені діями голови міста Золочева Ігоря Гринькова, тому що він проігнорував думку громади, яка двічі висловлювала своє категоричне «ні», але міський голова все ж таки підписав даний меморандум. У зв'язку із цим двадцять третього квітня дві тисячі сімнадцятого року громада села Зозулі у чергове вже по третій раз по рахунку зібралася в будинку культури, щоб сказати своє категоричне «ні» і одноголосно проголосувала проти прийняття сміття зі Львова, а також звернулися до міської ради, районної ради та адміністрації, щоб дане сміттєзвалище було перенесено в більш безпечне місце, щоб не загрожувало здоров'ю людей.